Всім привіт, друзі! Сьогодні в даному відео ми розглянемо, як за що ж у нас робиться на ринку, розберемо які новини, також розберемо, що ж у нас робиться з моїм токенізованим портфелем, тобто R W A, і також покажу нові проекти, які я набрав на дуже великі ікси, на сто, а то й більше іксів. Але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо вліпити лайкос цьому відео, підписатись на цей канал і написати якийсь добротний такий хороший мені коментар, щоб я так подивився, прочитав і мені настрій піднявся. Тому швиденько лайкос і коментос. І не забувай підписатися. Так, погнали до відео. Біточок у нас вчора, як я показував відео, тож сьогодні, напевне, де так. Так, чекайте, бо забрав случайно. Отак. Біточок у нас рветься до відмітки п'ятдесят дев'ять п'ятсот сімдесят два долара. Тобто в ось цю зону, як ми бачимо вчора на новинах про ставку, що в нас знизились, бачимо, був, був ось такий політ догори, но все ж таки ми швидко вернулись на низ на новинах і зараз знову йдемо тестити п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят доларів. Якщо нам головне зараз пробити його і закріпитися, щоб він знову виступав у нас як підтримка. Після чого у нас відкривається діапазон. Перша відмітка — це у нас шістдесят дві тисячі доларів. Якщо прийдемо до шістдесяти двох, тоді будемо вже дивитися по ситуації. Якщо буде продавець, можливо, ще раз ретест буде даного рівня як підтримку. Якщо ми втримаємо даний рівень п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят доларів, тоді це буде дуже хороший сценарій, тобто ми робимо розворотну формацію, і у нас ціна може полетіти досить високо. Давайте зробимо так. Кейс буде так. Якщо ми зараз виходимо і закріпляємось вище даного рівня, йдемо до шістдесяти двох тисяч доларів, робимо ретест, в ідеалі зробити ретест навіть з заколом невеличким від даного рівня, після чого швидкий вихід, і ось тут, в принципі, навіть можна відкривати ідеально свою лонгову позицію. Я, швидше за все, буду так і робити. Я буду відкривати тут свою лонг позицію з подальшим виходом до шістдесяти семи тисяч ста п'ятдесяти доларів. Після чого вже будемо дивитися по ситуації. Основний рівень так і залишається шістдесят дев'ять тисяч доларів. Це основний рівень, так скажемо, супротиву. І найвище це у нас сімдесят одна тисяча п'ятсот. Ну, вже там вже будемо по ситуації дивитися, якщо ми туди дійдемо. Зараз нам головне вийти за рівень п'ятдесят дев'ять тисяч триста.
Е, так, по Ф Р С е, у нас, в принципі, все непогано, нічого такого фаду він не дав. Е, в принципі, зниження, можливо, в цьому році планується, е, ближче так до листопада, напевно, що буде зниження, може і швидше буде, трохи дивитися, що по економіці, но в цьому році я вважаю, що буде зниження якраз на ближче до осені. Якраз літо пройде, те, що говорять, що, можливо, літо буде трошки у нас таке в боковику, на осінь якраз будуть знижувати ставочки, і я думаю, що ми вже нарешті вийдемо з даного діапазону такого накопичення і будемо пробиватись до гори. Тому що, по суті, в нас ось таке дуже велике накопичення зараз у нас. Ми тільки зараз вийшли трошки нижче за нього, зараз секунду тільки найду. Так, де ж ти є? Давай, не можу знайти. Секунда, буквально секундочка. І вже я вам то малюю. Що я хочу вам показати. Дивіться, не можу знайти. Де ж ти є? Це просто кап... А, во. От сліпа, йо-майо. Ось. Отак можна натягнути і ось так. По суті, ось такий здоровенний у нас боковик. Зараз ми вийшли, тобто ми збрили ось цю, так скажемо, зібрали оцю ліквідність нижню і зараз ідемо, я думаю, потихеньку будемо розвертатися до гори. То саме у нас було ось тут. Ми, по суті, теж були у такому боковику, був такий шейкаут швидкий, зібрали і знову пішли до гори. Перед тим нас теж, давайте зробимо більший таймфрейм, буде краще видно. Давайте на дньовці. Ось. По суті, ми весь час так було ріст, боковик, боковик, бах, шейкаут, зібрали, полетіли знову до гори, рости, росли, бах, вниз, шейкаут, зібрали і пішли вниз. Тут то саме, йшли до гори, росли, боковик, шейкаут, зібрали вниз і погнали до гори. По суті, я думаю, що це то саме, щось буде похоже на ось це. По суті, у нас зараз буде отакий боковик, шейкаут, збираємо ліквідність і після чого буде знову такий хороший параболічний ріст. Тому будемо дивитися по ситуації, що в нас буде далі на ринку. Так, по бітку, я думаю, все швиденько розібрали. Так, не забуваємо підписуватись швиденько, так нагадую, підписуватись на трейдинговий чат. Тут у нас є спотова торгівля, те, що ми не тільки спотова торгівля, тут є те, що ми набираємо в hold, тобто що ми будемо холдити і будемо набирати собі в свій портфель на довгосрок. Так є. І також є фьючерсна торгівля. Е, потихеньку торгуємо. Зараз я думаю, що немає смислу такого щось торгувати, тому що дуже страшно, не ясно, що у нас буде на ринку. В принципі, даної зони можна було, так як я писав в групі, що можна було взяти тут непогану таку позицію до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятсот сімдесят доларів. Ну, хто взяв, той взяв, той заробив. Так, так само у нас тепер перейдемо до R W A, мого любимого. Я думаю, що він буде один із топів цього, то скажімо, цей тренд буде топ один із е, напрямків. Е, це у нас R W A, токенізація активів. Як ви знаєте, у нас зараз C V C B, а щоб його, о, так скажемо, провадити, потрібно все токенізувати. Коротше, все закручено, все це потрібно, тому, на жаль, буде C V C B, воно буде входити в наше життя. Так, е, у нас, як ми бачимо, дуже стрімкий ріст, бачимо на п'ять і три відсотки, вже один мільярд п'ятсот вісімдесят дев'ять мільйонів доларів уже зібрано. Тобто ми бачимо, дуже сильно розвивається R W A, просто гроші заносять. Також, немало важливо, в нас появилося ось це. Це у нас нерухомість. Нерухомість, а це вже дуже-дуже великі гроші тут будуть замішані. Токенізація нерухомості. Тому треба встигати закупити дані. Ця просадка, то що я говорив в попередньому відео, ця просадка дає можливість вам добрати проекти, які вже полетіли, але зараз вони дали корекцію і можна їх буде собі добрати. Тому, друзі, не прогавте свій момент. Потім будете згадувати, дивитися цей відос і згадувати, чи я купив, і я молодець, поміняв своє життя, чи я не купив, і, блін, я не купив, і я тепер сижу знову на заводі і знов фігачу за копійки. Так, давайте пробіжимось по токенізованому портфелю, по монетках спочатку, які у нас вже, у мене особисто є, можливо, і у вас вони є. Перша монетка це у нас буде Ondo, Ondo Finance, Ondo. Так, Ondo. <clears throat> Так, Ondo. Так, ні, давайте на ByBit. Може, тут буде краще видно. Ось так. А, одно і те саме. Так, Ondo просто ракета. Подивіться, просто ракета. По суті, нікому не дали. Тут ще було продовження, ми лістились на інших біржах. Ну, як ми бачимо, я брав його щось по двадцять чи по скільки центів. Зараз навіть подивлюсь. По п'ятнадцять центів. Я брав його по п'ятнадцять центів. Це тут ще було продовження, зараз навіть знайду. Це у нас перше лістилось. Ай, або MEXC, або Gate точка io. Давайте на MEXC глянемо. Ну, ось тут буде більш видно. Ну, коротше, десь ось тут я брав, ну, по п'ятнадцять центів, по суті, моя середня ціна. Точка входу п'ятнадцять-шістнадцять центів. Зараз у нас, подивіться, який памп. По суті, ми ростемо безвідкатно, що дуже дивно, і я думаю, що трошечки його більше пролив. Ну, як ми бачимо, це даний проект ніхто взагалі не проливає, просто його жадно відкупляють і не дають. Ні, нема продавців навіть таких сильних. Бачимо, був тут продавець, Але швидко вигризли, і зараз ми вже готуємося до наступного е, витка росту. Я думаю, що перша ціль — це у нас буде перебиття хаю. Це у нас один, по суті, долар. Я думаю, що даний проект покаже себе дуже сильно, і ми побачимо дуже великі, так скажемо, ікси на ньому. Тому тримаю свої токен, навіть не рипаюсь продавати. Менше як там три-чотири долари я не буду продавати дані монетки, тому будемо сидіти, будемо дивитись. Так, наступний проект, який у нас є, це у нас Goldfinch. G F. Goldfinch. Так, багато. А стоп, ну. О, так буде краще. Давайте Goldfinch. Goldfinch, Goldfinch. Так, взагалі шикарний, подивіться, який вихід. Ми, по суті, вже підходимо до верхньої границі. По суті, вже у нас чотирнадцять доларів, це у нас був пік. Зараз ми вже вийшли. Ми головне, що ми пробили дану відмітку. Ось дана відмітка, де був основний супротив, це у нас один і вісім долара. Ми вийшли, і як ми бачимо, на токенізованих бачимо, корекції сильної такої аж не було. По суті, у нас корекція скільки? п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім процентів, п'ятдесят дев'ять процентів, грубо кажучи, п'ятдесят дев'ять процентів. Но, як ми бачимо, вже хтось його відкупляє і воно розвер... і даний проект розвертається вже на подальший ріст. Наступний у нас супротив, як ми бачимо, ми вже його пробили, но був такий, це у нас чотири і шість долар, но ми вже його, по суті, пробили і зараз знову йдемо його тестити. Наступна така ціль, це у нас вже буде сім і п'ять долара і, по суті, вже all-time high. Далі вже немає нічого і летіти можемо бозна куди. Тому даний проект, якщо дадуть ще трошки нижче, можете і зараз трошки добирати, але перспективи дуже великі. Це, нагадую, все по токенізований, токенізований портфель. Те, що я набирав досить вже давно, стейкаю, тому досить непогано, по суті, ще й заробляю на стейкінгу даних монет. Так, TrueFi, наступний проект це у нас TrueFi. Теж дуже недооцінений проект, я думаю, що також себе дуже сильно ще покаже. Бачимо, був такий нисходящий тренд, то, що я говорив, головне нам треба було його пробити. Моя точка входу десь отут була, десь п'ять центів, грубо кажучи. Зараз у нас є дуже сильний вихід, бачимо, була корекція, було падіння, була корекція, але вигризають. Основний рівень, на жаль, ми не закріпилися ще над ним, це рівень чотирнадцять і чотири цента, грубо кажучи, п'ятнадцять центів. На жаль, ми не закріпилися, але ми йдемо, бачимо, піджимаємось до даного рівня і потихеньку, я думаю, що будемо його пробивати і летіти вверх. Я думаю, що даний проект свій, ну, як мінімум, я думаю, що до all-time high десь сімдесят центів, я думаю, що ми дійдемо по даному проекту. Так, далі, наступний проект це у нас Onyx X C N.
Onyx. Так, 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 так. Де у нас є Onyx? Так, ось. Onyx. Також досить недооцінений проект. Зараз вони почали роздавати, бо їх були зламали. Зараз вони вже знову почали віддавати, так, по суті, гроші інвесторам, які попали, на жаль, на, бачимо на ByBit вже. Зараз, секунду, X. Так, X, C, N. Просто я хочу нам Gate точка ай о знайти, там буде більший графік і буде краще видно. А ну. О, то, що я і хотів вам показати. Бачимо, ось тут їх були зламали і дуже сильно злили проект назад, по суті, викупили все. І нас було дуже сильне таке падіння. Щось таке похоже, як на, е, боже, як називає, Osmosis. По суті, теж було таке падіння весь час. І після чого у нас, як ви знаєте, Osmosis дуже сильно виріс. Я думаю, що даний проект то саме може показати. Нам головне зараз вийти ось за даний рівень. Даний рівень це у нас е, три нуля п'ять, ну три нуля і шість. Наступна така глобальна відмітка, як ми бачимо, було тут досить велика проторговка, це один цент. Чекаємо сюди, чи переб'є він свій all-time high. Не знаю, чесно, не знаю, чи переб'є свій all-time high, але я буду дуже радий, якщо переб'є. Но я думаю, що перспективи є, також не свій, свій стейбл буду запускати, тому я думаю, що ця темна конячка ще себе покаже в даному булрані. Так, наступний проект це у нас Crealpool. К П О О Л. Так, Crealpool. Ось він. Crealpool. Бачимо, також ми вже вийшли з такого накопичення. Бачимо, дуже велике накопичення було. Щось два роки накопичилось, і у нас є пам-пам-пам догори. Зараз шикарно закріплюємося над основним рівнем, куди нам не треба провалюватись, не бажано. Це у нас п'ятнадцять і чотири цента. Е, якщо провалимось, в принципі, ще можемо провалитись до десяти центів, але краще нижче не падати, тому що ми обновимо лої і буде трошки не дуже гарно на графіку, но всяке може бути. В принципі, корекція не така глобальна і досить непогано себе також показує даний проект. Скільки ми впали? п'ятдесят п'ять процентів. п'ятдесят п'ять процентів, но, но, но. Не забуваємо, що ми виросли з дна уже на дві тисячі процентів. дві тисячі процентів ми вже дали. Тому даний проект в мене також є, дуже круто себе почуває. Так, наступний це у нас Центрафуга. Також він зараз ще потихеньку вже розкочегарюється. Це еф джі. Так, Центрафуга, де ти у нас є?
Так, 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 секунда, ось. Центрифуга. Ось. Бачимо, було теж два роки, по суті, накопичення. У нас було таке дуже велике накопичення, і зараз ми потихеньку бачимо один лой, другий лой, вище, вище. І зараз я думаю, що скоро у нас буде ось цей прорив, і ми вже нарешті вийдемо з цього накопичення і підемо вище. Куди чекати? Перша ціль — це перша ціль, це у нас один і три сім долара. Наступна ціль — це, по суті, вже all-time high два і шість долара, а далі там летіти вже можна будь-куди. Даний проект досить сильно розвивається, тому, блін, перспективи прям дуже сильні в нього є. Так, наступний це у нас, давайте прискоримося, M P L, Maple. Так, Maple, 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 Maple. Так, стоп, ось він же ж був. Maple ю ес долар. Хай буде тут. Ну, тут трошки не так видно, тут на інь просто біржа така. Ну, суть, ні, давайте краще знайдемо на нормальній біржі, тому що ось. Є. Ось, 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 то, що я хотів. Бачимо, були такі розпили дуже сильні, ліквідності не було, но чим раз, тим більше. Бачимо, ліквідність збільшується, збільшується. Зараз ми впали, лой не переписав, но корекція досить сильна була. Скільки? Скільки, скільки, скільки? шістдесят, сімдесят процентів. Досить сильна корекція, но і ми росли досить так сильно відросли. Зараз ми стоїмо і покупець появився на даному рівні. Це дуже-дуже добре. В принципі, можемо ще сходити на корекцію до дев'яти до дев'яти доларів, но краще не йти, но всяке може бути, якщо біток полиється, в принципі, можемо сходити до дев'яти доларів. Далі вже можемо валитись трохи нижче, но будемо дивитися по ситуації. Я думаю, що вже потихеньку буде даний проект розвертатися. Так, наступний проект це у нас DEX, це у нас ей ей ві. ей ей ві. Так, також зв'язаний з токенізацією даний проект. Бачимо, було у нас таке дуже сильне накопичення і ніяк ми з нього не можемо вийти. Ми знову, по суті, зайшли в дане накопичення. І зараз в мене тут було десь ей ей ві, секунда. Зараз я його знайду, він в мене є намальований, щоб я по десять разів. Ось. Бачимо, ми були ось такий боковик, і зараз знову ми, на жаль, в нього зайшли і ніяк не можемо з нього вирватися. Був у нас заколи, ось тут вже ніби виходили, закріплювались, але, на жаль, ми знову зайшли в нього. Біточок полився і ей ей ві зразу за ним полився. В принципі, зараз на рівні тримаємося, вісімдесят, е, скільки в нас? вісімдесят два долара, в принципі, тримаємо, дуже-дуже круто, що тримаємо. Бачимо, був такий свіп, і покупець, в принципі, все вигриз. Так, наступний проект це у нас Pendle. Це новий проект, я недавно добрав. Pendle.
Пендл. П Н Д Л Пендле. Так, це у нас на Binance також він є. Проект просто, я не знаю, що сказати. По суті, щось таке похоже, як і Ondo. Прям дуже сильний ріст. Бачимо, було падіння на початку, продали, і просто параболічний ріст, практично без відкатів. Ну, у мене середня точка досить висока, я його вже досить високо купив. Я, на жаль, не встиг його ось тут прикупити, но, блін, росте прям дуже сильно. Себе дуже сильно гарно почуває даний проект. Тому, в принципі, корекція ще до трьох з половиною доларів, якщо дадуть, я думаю, що я його точно ще доберу дан свій портфель. В принципі, вже покупець появляється, но будемо дивитися, можливо, реально дадуть три з половиною долара. Так, тепер, друзі, проекти, які я недавно тільки добрав. Це нові проекти. Перший проект, він зв'язаний з токен, також токенізацією. Боже, як не дивно, токенізація. Це у нас токенізація нерухомості. Це у нас Labs Group. Labs Group. Так, ось даний проект. Досить сильно його також укатали. Давайте його графік зменшимо. Досить сильно укатали. Но, но, но. Бачимо, був такий відкат, без відсотку, просто весь час летіли вниз. Як ми бачимо, уже починає тренд розвертатися. В принципі, ми ще на дні, тому хто не встиг, в принципі, можете придивитись до нього. Як то кажуть, не фінансова рекомендація, но я в свій портфель, я показую в даних відео, як завжди нагадую, я показую те, що я роблю. Я вас не заставляю робити те, що я роблю, чи купляти те, що я купляю. Тобто, я показую те, що я роблю, і тому це ваше вже рішення, чи купляти те, що я вам показую, чи ну, саме краще подивитись на даний проект, проресерчити його, зрозуміти, що він собою являє, і тоді вже робити якісь рішення. Моє рішення, я подивився, що вони роблять, мені дуже сподобалося, і зараз я його прикупив. Зараз він вже дає одинадцять відсотків росту, тому я думаю, що даний проект себе ще покаже, коли у нас ось тут розкриється нерухомість. Я думаю, що даний проект себе ще дуже сильно покаже. Так, наступний проект, ну, давайте ще скажу бігом. Так, перша ціль, куди нам треба пробити, це у нас потрібно вийти з такого накопичення. Це у нас, по суті, три нуля один е, цента, тисяч, соті цента. Е, це у нас сюди ціль перша, куди нам треба прийти, а саме головне нам пробити ось оцей нисходящий тренд. Це у нас три нуля три сотих цента. Якщо прийдемо сюди, проб'ємо, закріпимось вище, це буде просто шикарно для даного проекту. І реально ми можемо побачити навіть прихід от сюди до двох центів, а можливо і перебиття all-time high, або хоча б прихід до all-time high, це вже двадцять центів. Тому чекаємо, будемо дивитися, що він себе покаже. Набираю на фіксовану суму, не невелику суму, тому що основний портфель в мене, по суті, набраний. Я зараз добираю портфелі, токенізація, також наступні зараз покажу також два токени, які я добрав, це там ще меншу суму я закинув. Так, наступний проект це також сюди, я закинув на таку саму, це у нас Elto Network, L T T O. Так, ще нагадаю, була смішна ситуація. У нас в трейдинговому чаті і в основному чаті у нас було пряме включення, і ми е, знімали, ну, тобто розказували про токенізацію, і е, людина, просто підписник, такий сидить, ми розказуємо, розказуємо про, якраз про Elto Network, і якраз розказуємо, і він такий пише нам в коментарях: ми вже все закінчуємо, він пише, переход на інший проект, каже, все, я купив даний проект. Я кажу, в смислі купив? Що реально купив? Так, я купив зразу даний проект, друзі, я ще ж нагадую, не, не купляйте зразу, подивіться на нього. Но, блін, стальні яйця має, звісно, ну проект дуже крутий, особливо оцей Elto Network, це Layer один по токенізації. Я думаю, що він повторить як ОМ свій в такий параболічний ріст. Я думаю, що all-time high він перепише. Так, перша ціль, оце у нас якраз прийшли до неї, це тридцять один цент, бачимо, пішла реакція, зараз пішла корекція, дуже хороша корекція. Можемо ще навіть трошки нижче, до п'ятнадцяти центів. По суті, ми і прийшли до нього, да? А ну зараз є тако. А, ми і прийшли до нього, шикарно прийшли п'ятнадцять центів. І відбиваємося, зараз є реакція покупця. Я думаю, даний проект я також ще, ще трішки прикуплю собі, по перспективи прям дуже-дуже сильні є по даному проекту. Тому будемо дивитися і будемо наблюдати за даними проектами. Також покажу ще зараз два проекти. Дивіться, це два проекти. Це у нас мемкоїни. Багато хто любить мемкоїни. Я не дуже люблю купляти мемкоїни, але це нові мемкоїни, які запустилися на базі кого ви би думали? Біткоїна. Це у нас біткоін руни. Хтось говорить, що все, це скаміна. Я думаю, що дані проекти ще себе покажуть. Це буде щось похлеще, як е, щось таке похоже, як е, ту-ту-ту, як ті всякі піпе і тому подібна скаміна. Це теж, по суті, та сама скаміна, но, в принципі, е, можна на дуже малу суму прикупити даного проекту. Так, док А, ось. Все. Ось він. В принципі, тут ще нічого нема, бо тому що новий проект, нічого такого на ньому ще нема. Бачимо памбу, але, як ми бачимо, покупець є. Давайте зробимо менший таймфрейм. Давайте на годині. Покупець є, <laughs> бачимо ось такий тренд. В принципі, ще й тренд якийсь вимальовується, і покупці є, вигризають даний токен, бачимо яке звуження. І я думаю, що скоро буде по даному проекту памп, і в принципі можемо кудись полетіти. Це така чисто спекуляція, просто подивитися, що воно дасть. Так, е, наступний проект це у нас Satoshi. Також я ще думаю пару мемкоїнів добрати руни це. І, ну, там дуже мала сума, там буквально від депозиту там один процент може, і то може і не один процент, може і менше. Прям дуже мала сума. Це чисто така спекуляція, щоб подивитися, що воно зробить. В принципі, якщо воно нічого не покаже, я практично нічого не втрачу. Так, Сатоші, блін. Тут немає, не знаю, як воно, блін, точно пишеться. Сатоші ю ес ді ті, напевно, о, Сатоші Накамото, во, оце. Тоже <laughs> бачимо, яке падіння, прям дуже сильне падіння, але, як ми бачимо, є перша реакція покупця і є у нас таке накопичення. В принципі, можна тут щось навіть трошки добрати і вже, я думаю, будемо потихеньку розвертатися до гори. Тому, друзі, будемо на цьому вже закінчувати, по відео досить довге получиться. Но нічого, я думаю, що ви витримали, ви в мене сильні. Тому, друзі, підписуємося на цей канал, лупасимо такий здоровенний лайкос. Написали якийсь хорошенький такий коментос. Підписалися на трейдинговий чат, забирали з нами наш профіт, забирали з нами наші ікси на споті. І щоб ви потім не говорили, що я вам не показую, які я монетки добираю, бо тут я швидше пишу, які я свої монетки добираю. Тому, друзі, підписалися. Тому всім профіту, всім па-па.